Як здоров'я?
Як, ну, в такому віці вже здоров'я немає. Проживати дуже трудно, но живу.
Олена Адамівна Москальова народилася у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у місті Харкові.
А це мій батько і моя рідня мама. Воно, вона померла, як я була ще пелюшка. А оце моя вже друга мама, яка виховувала. Вона була дуже хороша жінка, вона мене не обіжала.
Всередині тридцятих років минулого сторіччя жінка була багаторазовою переможницею та призеркою чемпіонатів міста Житомира зі спортивної гімнастики і легкої атлетики.
Я займалася спортом, я була спортсменка, займала перше місце по бігу і по прыжкам. Я просто любила спорт. Я, я была очень подвижная, я вечно, я не ходила, а бегала. Я закінчила сільськогосподарський інститут, працювала старшим лаборантом в інституті, а потім поступила в аспірантуру, але війна помішала, я не вчилась. А потім я працювала в бухгалтерській школі.
Скажіть, а що пам'ятаєте за сто шість років ось найяскравіше?
Мені трудно зараз сказати, ну, ну це від'ємна подія. Війна з сорок першого року, треба було пережити її. Це ж було дуже трудно і дуже тяжкі роки були. В роки війни я працювала старшим бухгалтером. Я в Германії була. Мене забрали на вулиці, тоді ж забирали під час війни. В Німеччині я в сільському господарстві працювала, полола, копала <laughs> коло Лейпцига.
Довго ви там були?
Два роки.
Олена Адамівна, а яким чином повернулися на батьківщину?
Пішком йшли, бо довго йшли, там воїнська наша, уже наша частина була, бо це вже було після звільнення, і я працювала в цій воїнській частині в столовій. Я там зустріла свого знайомого житомирянина Москальова Семена Ніколаєвича, і ми поженилися, і ми вже разом приїхали.
З Семеном Москальовим Олена Адамівна прожила у шлюбі п'ятдесят чотири роки.
Він був дирижер оркестра во Дворце піонерів сорок з лишнім років. От, дуже хороша була людина. Це було моє щастя.
Відкрийте нам секрет свого довголіття.
Я Працювала дуже багато, боліла. І я не знаю, яке, яким чудом я так довго живу. Це просто так, мабуть, заложено, бо я, я не, ну, абсолютно не було ніяких е, таких дій, щоб довше жити. Головне – здоров'я.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.